Так, доброго дня. Зробили ми культиватор, як могли. Ось поварювали. Все переварювали страхіття. Все вварювали, вирівнювали, вигинали. І вже стоїть готовий до бою. Лапи поперетягували. Вже з ними культивувати пробували. Довольно непогано ще й культивірує. Отак от. Попроварювали нові коякі поводки поробили. Так от все поробили все по-новому. В принципі, непогано тепер йде. Так, борони повигинали рівненько, повиставляв на цепках, на поводках, щоб як розложені борони, як піднімаєш, щоб воно не як рахітка було, а нормально все було. Такий тепер погода у нас тільки ж така тепер попробую полоську на ніч. Такі от зробили КПСика. Отак от. Вже націлився он. Юмзик стоїть з борінками. Таке б і влагу закривати. А воно опять дощі. Дощі, дощі, дощі. Так от. Такий у нас тепер КПСик стоїть. Зроблений. Помазали всі отам болти, все на світі, винти, щоб глибина виставлялася. Бо як кинулися, то гріли, водичкою поливали, різьбу, коротше, морочилися. Та й оце довгенько морочилися, воно так зі сторони вже, що, що там морочиться, кинеться, варити багато було, різати, придумати його. Оцю вигинали ось, виправляли його все. Так, все, до чого не кинься, все треба робити. Такі от.